Олег Богур. Сім істин. Сім істин – це кілька тверджень, які свого часу допомогли мені вийти з сильної психологічної кризи. Настав момент, коли старі поняття і старі ідеї вже не вписувалися в нову картину світу. Те, що було істиною раніше, перестало бути настільки значущим. А то і навпаки ставило мене в глухий кут. Наприклад, для мене було істиною те, що необхідно допомагати людям. Морально, психологічно однозначно допомагати. Істиною було те, що необхідно робити, якщо пообіцяв кому-то щось небудь. Такі поняття, як честь, совість, співчуття, сім'я, дружба, дуже багато значили для мене. І якщо що то робив врозріз з цими поняттями, то картав і лаяв себе. Почуття провини просто нависало наді мною. А в завершальній стадії старого світогляду просто роздирало мене на частини. Бо чим далі, тим більше накопичувалося невиконаного, порушеного. Вважав, що якщо ти прагнеш до світла, то і вчинки повинні бути світлими. Реальність же твердо доводила неякісність даних переконань. Саме тому, на зміну старим істинам прийшли сім нових істин. Для кого-то це звичайні поняття. Хто-то ці істини знає з пелюшок. Для кого-то тільки частина тверджень вірна, решта повна маячня. Вірно це чи ні, не має значення. В даному випадку говорю про те, що сім істин допомогли мені вижити в непростий період мого життя. Можливо, вони допоможуть вижити кому-то ще. Це буде чудово. Істина 1. Все, що ми робимо, і все, що роблять щодо нас, правильно. Якщо раніше засуджував себе та інших людей, то з появою даного розуміння, а це прийшло саме як розуміння, усвідомлення, прийняття через спостереження, відпадала сама ідея кого-то в чому-то звинувачувати. Себе в тому числі. Стало жити простіше і веселіше. Тепер міг робити все, що хотів, спокійно і впевнено. Був готовий до різного роду несподіванок і крутим життєвим віражам. Істина 2. Все, що з нами відбувається. Все, що ми робимо, нам потрібно і потрібно іншим людям. Почуття провини після скоєного, з появою цієї істини, пішло в небуття. Звичайно, не можна сказати, що на 100% виходило слідувати даним твердженням. Але полегшення було значним. Часто задавався питанням, навіщо це потрібно і кому це потрібно. Поспостерігавши дану закономірність, прийшов до висновку, що потрібно і все. Нікому. Просто так.
Істина 3. Все колись закінчується. Кожен може пригадати своє життя. Що тривало нескінченно. Довго, згоден. Все життя, навряд чи. А якщо все життя, то з відходом з життя будь-що закінчиться. Це переконання допомогло стійко долати труднощі, скільки б вони не тривали, так як їх вдалося обмежити часом. Труднощі тому труднощі, що, здається, це ніколи не скінчиться. Як тільки приймаєш факт того, що вони колись закінчаться, відразу стає значно простіше жити. Істина 4. Медитація – шлях пошуку себе, спостереження себе. Елемент медитації дуже важливий, якщо йдеш по шляху семи істин. Тільки спостереження допомагає перепрожити багато комплексів у нашій голові, які й ведуть до різних трагедій в житті. Чим краще зміг поспостерігати ситуацію, відсторонитися в момент дії, розтотожнитися з подією, тим більше вірогідність того, що подібна ситуація не виникне взагалі або ймовірність її виникнення зменшиться до межі. Якщо не спостерігаєш, а твориш, що прийшло в голову, йдеш в рознос, ситуації повторюються з усе страхітливою силою. І чим більше себе не спостерігаєш, тим ближче до смерті наближаєшся. Істина 5. Минуле пішло, майбутнє не настало. Воно загадка. Є тільки мить сьогодення. Часто замість того, щоб вирішувати питання, ми думаємо про те, що у нас не вийде, тому що в минулому було щось подібне. Або ж у минулому у нас були гріхи, які не дають нам розпрямити груди і йти далі прямо і легко. Коли живеш цим, вся енергія і увага спрямовується на вирішення питань. Самих різних питань. Від побутових до ділових. Замість того, щоб сидіти і турбуватися про те, що не вийшло, береш себе в руки і йдеш далі, так як те, що не вийшло, залишилося в минулому. Істина 6. Авторитетів не існує. Подивився на різних людей, різних станів і виявив, що навіть у дуже шанованих досить багато блоків і комплексів. Зрозумів, що тільки сам знаєш себе краще, ніж різні фахівці около різних наук, скільки разів бувало, що довірися кому-то авторитетному, а виходили неприємності. Хоча він фахівець, професіонал. Особливо в цьому плані повно горе вчителів в середовищі езотериків. Саме тому сайти, які я створюю, носять інформативний, а не навчальний характер.
Істина 7. Бог є процес, любов і безприв'язаність. Якесь усвідомлення суті Бога дало ґрунт під ногами. Домінуюче становище церкви впало саме собою. Шукати Бога треба в собі. І в даному випадку церква може тільки заплутати людину і відвести його в сторону. Особливо ідеєю 10 заповідей, які довели мене, наприклад, до життєвого знемоги. Не кажу, що 10 заповідей погано. Треба міняти пріоритети. 10 заповідей – мета, а не гріх. Вони результат довгої дороги та усвідомленості, а не контролю і насильства над собою. Після того, як людина усвідомлено награється в різні іграшки світу, він сам приходить до 10 заповідей. Його немає потреби туди тягнути. Немає потреби лякати і примушувати. Вони результат вибору людини розумної. Зараз я роблю те, що трапляється під руки, їм те, що дає мені життя. Відпочиваю, якщо виникає в цьому необхідність. Раніше жив тим, що був винен посадити сад, виховати сина, побудувати будинок. Тобто жив тим, що було принципом для інших, а не для мене. Не все на початку життєвого шляху повинні будувати будинок і народжувати дітей. У кожного свій час. А кому-то це взагалі не потрібно. Сім істин – це набір переконань і перехід до загального прийняття і довіри життя. Воно виражається у фразі: «Я вже відданий силі, яка править моєю долею. Приймаю всі її прояви, якими б вони не були. Приймаю себе та інших людей, з усім, що може відбутися або коли то відбувалося без осуду, без оцінки, без образи і почуття провини. Емоції, якими б вони не були, приймаю теж. Приймаю думки, якими б вони не були. Приймаю свої бажання і небажання. Приймаю насильство і політичний лад. Приймаю релігії і конфесії. Приймаю мати право чинити опір насильству. А також буду намагатися приймати себе, навіть у тому випадку, якщо раптом буду ідіотом, калікою або тим, хто створює всесвіти. Арош Урзнан.